Всім привіт! Ми продовжуємо огляд новинок дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні ми поговоримо про тепловізійну камеру G T C дванадцять V чотириста п'ятдесят тринадцять. Розглянемо її технічні функції та характеристики. Камера має міцну, компактну конструкцію із ступенем захисту ай пі п'ятдесят чотири та зі стійкістю до ударів при падінні з висоти до двох метрів. Також тепловізор має вбудовану камеру для забезпечення легкого використання. Користувач має змогу візуалізувати різницю температур та отримувати зображення у високій якості лише натисканням одного курка. G T C можна підключити до комп'ютера через внутрішній порт ю ес бі сі. Інструмент працює як зовнішній накопичувач, аналогічно флешці. Ви можете використовувати тепловізійну камеру у роботі з автомобілями, системами опалення та вентиляції і кондиціонування. Якщо ви маєте проблеми в електричних компонентах, компонентах двигуна, в ізоляції та знаходженні кабельних з'єднань для перевірки температур в окремих деталях та інше. Камера має інфрачервону роздільну здатність і широке поле зору для деталізованих теплових зображень з акцентом на використання у приміщенні. Також камера має джойпад з двома кнопками та з клавіатурою, візуальна камера плюс внутрішня пам'ять для передачі даних через порт ю ес бі сі. Переходимо до технічних характеристик. Інфрачервона роздільна здатність двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два пікселі, діапазон вимірювань від мінус двадцяти до плюс чотириста п'ятдесяти градусів за Цельсієм, поле зору п'ятдесят шість на сорок два і похибка складає плюс-мінус два градуси у центрі вимірювання. Ми завершуємо наш огляд тепловізійної камери G T C дванадцять V чотириста п'ятдесят тринадцять. Бажаємо всім гарних вимірювань!